Привіт, друзі! Мене звати Надія, і ми з вами на каналі Життя в Польщі з Надією. Проживаємо ми зараз місто Закопане, Польща. Е, Приїхали з Кам'янко-Дніпровського району, село Дніпровка, а це Енергодар. Рядышком у нас Енергодар, тому ми чаще називаємо Енергодар, щоб людям було орієнтировочно знати, з якого ми місця. Зараз наше містечко, села наші м, е, тимчасово окуповані. Надіємося, що все скоро закінчиться і ми вернемося додому. А зараз живемо, це життя живемо так, як складається, як Господь дав, що Господь дав, все в торбу. Це невеличке знайомство. Е, Последнее время, оце последні три-чотири дня і в будущем я буду в основному кожен день не все показувати про їду, ну в основному буду показувати, що я їм і як я змінююся. Бо опять набрала великий вес, я колись худала на кето дієті багато, м, тридцять сім кілограм, у мене вес був сто сорок сім, і я на кето похудала до ста десяти. Це е, велика різниця, це, в общем, изменения були круті. Е, Ну, після того вже несколько раз я набирала, поправлялась, набирала, поправлялась, то що дала собі слабину і считала, що якщо я можу на кето, я точно знаю, що мені нічого не страшне. Ну, так як за останні е, півгода, за шість місяців останні, я набрала шість, п'ять кілограм чи шість, путаю, п'ять. Рік останній було е, сто двадцять п'ять у мене був вес, а останні півроку у мене сто тридцять. Туди-сюди колібається, я його мучу, я не останавливалась ніколи. Я це, я знаю, що це для мого здоров'я, не для когось. Так що я стараюся з цим боротися. Зараз я взялася за себе конкретно, тому що сто тридцять це вже важко, треба ходити, треба двигатися. Тому е, будемо з вами на каналі готовить, ходить, е, щось десь цікаві місця, магазини. Ну, в тому числі буде й те, як я худію, чим я займаюся, що я роблю для того, щоб мій вес, вес трошки змінився. Е, Трошки, дівчатки, для тих, хто пише коментарі мені, щоб я, Наташа Зелінська, спасибо, сьогодні прочитала, Наталочко, твій коментар, багато там такі цілі письма. Е, Щоб я не дуже робила нагрузку потрошку. Е, Діло в тому, що я цілу зиму, дівчатки, я не все показувала, не все, але я цілу зиму, я ж вам казала, коли в відео, коли дивились, якщо дивились постійно, що я навіть в хаті намотувала, я не могла ходити на вулицю зимою, бо і слизько, і опасно для такого весу, я не завжди виходила, але я старалася навіть ті чотири-п'ять тисяч шагів намотати по хаті. Я Привична до цього, не завжди, коли-неколи лінилася. А зараз мені треба втягнутися, так що вісім, дев'ять, десять, ото одинадцять з половиною було занадто, вчора було дев'ять. Я це все, дівчатки, фіксирую. Фіксирую за день калорійність, яку їм, що мені там чат, все фіксирую і фіксирую, скільки я прохожую. А потім якось в виходни... в понеділок буде тиждень, як я займаюсь конкретно. В понеділок у нас буде перевеска, чи є змінення, чи нема. Віса я однесла з дому, їх немає. Чи іменно в понеділок підемо до Ліди і там зважимося, і там заміряємо і все зробимо. І це. І тоді я попрошу Ліду, щоб вона мені склала якось ось це вам за тиждень показати табличку, що, ну, калорійність цю, яку я їла, бо я кожен день фіксирую вечором. І е, прохождення моїх кілометрів. Учора находила дев'ять тільки, бо позавчора було одинадцять з половиною тисяч шагів. Коли кажу шаги, коли кажу кілометри, ви розумієте, що якщо мала цифра, то це я кілометри називаю, якщо велика, то це шаги. Позавчора одинадцять з половиною, вчора дев'ять. Ну, вчора я крутила велосипед, заходила на площадку. Вчора на вечір пила, все-таки в тому відео я казала, що буду пити обезболюючі чи не буду, ну, випила таблетку. Зато сьогодні з утра мені хорошо, готую сніданок, все, хожу, вбираю. Вийти на вулицю мені б уже треба йти, мене вже круте, вже я в хаті не всидю. Ну, Богданчик три дня дома, до сих пор спить, начало одинадцятого дитина не може виспатися. Ну нічого, я зроблю відео, займусь своїми ділами, потім він проснеться, покормиться, покушає і підемо з ним гулять в парк куди-небудь, куди підемо, туди й покажемо. Все, друзі, набагато дуже я зациклилася, тому готуємо з вами сніданок і снідаємо, а далі продовження.
На сніданок у нас сьогодні омлетик буде з шпинатом і помідорами. Шпинат я вчора купляла, купляла шпинат Бебі, називається, дорогий. Ми його похватали, навіть салату не їли, а так кожен із коробочки руками. Він уже митий йде в коробочки. Е, і осталося півпачки. За, за ніч в холодильнику він підв'яв, я зараз його поріжу, щоб не пропав. Я шпінат не люблю дуже, ну в яєшеньки, в омлетику, я думаю, піде і буде дуже смачно. Дві помідорки зять учора купив, попросила купити зятя помідорів, так він купив прямо на веточки такі, бачу, хорошого качества, всередині нічого не тече, вони такі м'ясисті, якраз для жарки, якраз для омлета.
Мені там писали вчора дівчатки коментарі були, чи вчора, чи сьогодні утром, уже не пам'ятаю. Ну, був коментар про Юлю Стар. Значить, що я хочу сказати вам? Хочу вам чесно сказати <laughs> в защиту Юлі. Дивіться, ось зараз я готую два невеличких яєчка, два невеличких помідорчика, трошки шпінату. Це зовсім по калорійності, це по всі, всі дієтологи скажуть, що це нормальна невелика, невелике кількість їди. Ну, коли воно приготовиться, я покажу вам на камеру, це буде дуже багато їди, і вам покажеться, що я їм дуже багато, точно так, як вам показує Юля Стар. Юля Стар заробляє на цьому гроші, і я вважаю, що вона е, їду показує не кожен день, а раз, два на неділю. Тому вона голодає день і в цей день м, їсть на камеру більше, як обично їсть, ну, вона не переїдає. Якщо б вона дуже переїдала, вона б не двигалася, і за це все время, скільки вона веде канал і показує, вона б вже качалася, в ній би вже було двісті п'ятдесят кілограм. А так вона держить форму, підтримує, кожен день вона не показує, а коли показує, то увеличує. Є всякі зараз ем, <laughs> системи. Ви ж бачите, і накрута, і губи намалює, і все. Так що увеличується кадр, дивіться, яка порція. У мене теж зараз хто повірить, що це тут два яйця і тут стільки вона їсть. От так і в Юлі. Так я це не увеличую нічого, я просто знімаю близько камеру. А якщо ще увеличить, то понятно, що буде порція непонятно яка. Творожок, дівчатки, шістдесят п'ять грам у мене тут творога, дві чайні ложечки цього йогурта і багато укропчику. Тоже дивіться, яка порція. А якщо подумати, дві чайні ложечки і укроп – це грамочка того творога. Так що обман, обманчива картинка. Ще хотіла наголосити, Ніночка Шахова, дивись, у твої чашечки, яка смакота, яке кофе. Не часто показую, ну так мені нравиться, іменно коли у мене гарний настрій, зробити собі чашечку кави в твоїй чашечці і випить, і вспоминаю, зразу вспоминаю, де ми з тобою ходили, що ми бачили. Хочеться, звісно, зустрітися ще. Ну, я думаю, буде це обов'язково. Чашечка подарена моєю підписницею. Ніночка, дуже дякую. Так що сніданочок, друзі, в нас дуже гарний. Будемо з вами снідати.
І так, всі, хто буде зі мною сьогодні снідати, всім смачного. Хай вся піща, яку ми приймаємо протягом дня, буде нам тільки на здоров'ячко. Смачного, друзі, хто зі мною. Зустрінемось трошки пізніше.
Ідемо на спацер.
Да.
Привіт.
І на обід. І на обід.
Ліда, Ліда не хоче мене підтримувати цей раз. Всегда підтримувала, а сьогодні не хоче.
Я підтримую, я просто не хочу вас гнати назад їсти.
<laughs> Все, йдемо в парк.
Боже, яка полянка красива, да, кульбабок? Я це не викосять, поки не оцвіте. Одне й те саме вам торочу постійно. Ну, може, хтось не знає. Бо я знаю, з Запоріжжя до брата дзвонила, він каже, кульбабки оці виколупуємо, бо їх багато, не дамо ради. А тут спеціально оставляють, щоб вони оцвіли, випустили свої семена, а потім аж їх скосять. І кожен рік вони вже тоді... Тут уже далеченько ми пройшли, там парк. Вибирай, є у нас два парки, площадки, де є ці велосипедні тренажери, де ми хочемо покрутити з Лідою. Я вчора заходила з нижньої сторони, а Богданові це дужче нравиться. От сюди проситься і все. Не знаю, що сюди далі йти, але все одно він проситься сюди. Так що вибрали. А, дівчатки, хотіла ще на один коментар, бо можу закончити відео на спортплощадці і вже не записати. Хто там кидає мені ссылочки на інші канали по похуденню там чи вообще, по любій причині, я <laughs> просто вас прошу від всього серця і душі, не треба цього робити. Ссылочки кидать — це реклама. Реклама канала. Я не рекламірую нічиї канали. Це для Ютуба вважається, що це реклама. Так що ви можете описувати, писати, рекомендувати що угодно своїми словами. Так як про Юлечку Стар написала, Юля Стар, і все, і там описано. Так можна і про цей канал, якщо хочете, прям написати. <clears throat> А ссылки кидати не треба. Я зразу видаляю, тільки побачила ссылочку, я зразу видаляю. Ми всі блогери, і ви в тому числі, ви чудово розумієте, що таке ссылка на інший канал. Так що прошу розуміння і підтримки. Все, йдемо, вже доходимо.
Поки ми тут на детській площадці, а бабуля наша вже круте педалі на велосипеді. Так, зараз ми її быстренько заснімемо, щоб всі бачили, що вона у нас тренується, тренується. О, покосили, а то вчора там було трави так багато. Спортсмен.
Мала така під мою опу, сідушка не підходить.
Все, значит, оставляю їх заниматься. Молодежь мою.
Всіх запрошуємо на спортплощадку.
Давайте.
Образ жизни.
Бабуля на вечеринке.
Стой, я сбиваюсь. Отойди дальше. Правая треба ліву розрабатывать, бо щось ліва нога не ходить.
Конечно, почему тебе хоть.
Виключай. Все, дівчатки, ми вже нагулялися і вже вдома гріється. У мене гречка і печенка вчора готовили на обід, сьогодні буде продовження. І буду зараз салат. Огірок взяла сьогодні величезний, бо в обід на снідання було два помідора. Думаю, багато помідора для моїх костей, для моїх болячок нельзя, красного. Беру одну помідорку, величезний огірок, купила тільки що зеленої цибульки, окропчику, зараз накришу і помастимо це все йогуртом. Нема сметанки, є йогурт. Не можу з камерою, бо невдобно, там гріється, кипить, так що показала, яке количество, бо в мисочки вже потім не побачите. Печінка готувалась учора, сьогодні розігріваю. Гречки в мене тут сто грам гречки. Бачите, як показується, хто зна що. А я через віса гречку всипала. І потім в тарілочці вже висиплю гречку і добавлю туди сто п'ятдесят грам печінки. Ну, печінка буде так, з юшечкою. Ну що, дівчатки, отакий смачнющий обід у мене. Гречки сто грам, печінки сто п'ятдесят із юшечкою. Отакий салатик, прямо таки много салату бачу. Ну, я думаю, салат не іспортить мені вид. Ну і пару кусочків потім до чаю візьму кабачка, оцього гарбуза печеного. Всім, хто буде їсти зо мною, смачного, бо я покажу вам, скільки зараз время. Дивіться, десять минут третього, а ми тільки, я тільки надумала, я зараз поїм, а потім аж буду Богданові готувати. Що смачного ще раз. Вовочка, ну розкажи хоч пару слов, поздоровайся з людьми.
Та я й хотів оце взяти телефон та розказати, яку я вечерю приготовив. Я не знаю, чи то.
Десерти. Зараз возьмеш і покажеш.
Да, то... Да, оце тут різав, різав і аж руки надавив.
Е, Є печінка. І варю гречку.
Дивіться, як він розтірявся. Бачите, як я взяла камеру, він прям забігався, чоловік.
Да. Да. Е, А я собі, я гречку не дуже їм, ну не дуже, я ось вермишельки. Буде і до, <laughs> до молочка. Люблю дуже вермишель з сахарком. Ладно. А оце зараз.
Печінку рішили оставити кусочками і зварити до неї гречки. І така буде вечеря. А е, була, був у нас гарбуз, і він його, он зараз ближче покаже, що він з ним зробив.
Що, оце я так старався. Старався, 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 старався і настарався. Я хотів оце взяти отак положити, щоб е, шкурою вгору було. А тоді, думаю, воно тут е, яблуко швидко спечеться і все воно витече туди на низ. Так воно хоч трошки буде держатися. Ну, оце таке. Не знаю, чи дождемося, щоб показати, чи не дождемося.
Дожди.
Дождемося, да?
Да.
Я думаю, дождемося. Ну, гречку не буду показувати, як вона кипить. Вермишель я показав. Все, це все ми відправляємо в духовку. Духовку розігріли на двісті тридцять градусів і запікаємо півчаса.
Досхочу.
Поки не спечеться. <laughs> Так, пішла жара. Так, всім привіт. Прийшов я з роботи, а тут суп кипить. Я хотів ще й перцю порізати, ну вже все, він там до, доходить до кондиції. Значить що, отакий гарбуз получився. Вчора я... Сьогодні, да, вчора.
Да. Я його сьогодні показала, але я написала, що готовилось воно вчора.
Да? А, ну дуже добрий. Даже ніхто не солив, а він сам собі солонкуватий.
Щось солоний, да, от прям як наче придумали під дієту. Я думала, Вовик його підсолив зверху.
Ні, я не сахарив, не солодив. Щось не...
Ну такий, і з кофем можна пити, і з чим хочеш, ну солоний.
Да.
Він добрий, ну і вкус я ніколи не, не їла, чесно, п'ятдесят п'ять років, щоб кабач...
Да.
е, тиква була така підсолена.
Ну, не знаю. А на другий день, вчора я їв, а сьогодні ще добріший, ти знаєш? Ти проб, ти пробувала, да?
Знаю, я ж їла теж сьогодні в обід.
Значить, що я хочу вам сказати, дорогі мої. Я ж у вас питав, чи може хто відповідав, як гі оцей же пеноблок, як його лучше чим обштукатурить? Ніхто не казав?
Ні?
Я питав. Хоч би слово хто сказав.
Казали тільки, що знімай, і твоє інтересно, і все.
Так що ж інтересно, оце якби я ждав, поки ви мене мені посоветуєте, це б знаєте скільки щоб було. Значить що, я його купив гіпсокартон і обклеїв. Обклеїв гіпсокартоном. Що мені ото шпакльовкою його делать, а тоді шпакльовка буде сохнути, що я зразу притулив, там легенько його пошпаклював та і все.
Скоро покаже таке, брат.
Спасибо, брат, по... Спасибо, брат, позвонив та каже, в нього зять стройкою займається, та каже, е, клеєм цим, що клеються, оце цим можна поштукатурити. Я міг би зразу шпакльовкою. Ну, подивився інтернет, там кажуть, може тріщини, тріщини, тріщини. Ну, думаю, якщо я гіпсокартон приклею, ніяких тріщин не буде. Ну, оце таке діло. Так що питаю, питаю, а ви нічого мовчите. Хоч би що-небудь сказали. Коротше, я вже і питати не буду. Ото як зроблю, так і буде. Все.
Скоро вже будеш, може, показувати, недільку ще, і вже буде вирисовуватися.
Може, скоро буду показувати, да. Да.
Ми піддивляємося кожен день, що він там міняє. Так уже чудно було, раз зразу розковирював усе.
Надо взять, э, завтра надо взять телефон и показать.
Положи ніж.
Положил. Не,
Тикву, гарбуз бери, тільки ніж, не ножом.
нельзя мені за стіл сідати. Всегда мене тяне до їди. Не знаю. Коли супчик буде.
Ну, осталось вермишельку, хай трошки попариться. <laughs>
Я бачив у гамі, знаєш що? В оцій бачив гамі біля нас, а в тій не бачив, як йшов з роботи не той. Воно таке як.
Як рис, тільки довгеньке, да?
Ні, воно таке як скручене, як пельмень.
А,
Маленьке. Ну воно не пельмень, тому що такі пачки. А таке скручене. Думаю, думаю, оце таке купить би, воно не плоске отаке різане квадратиками, як галушечки, бо воно не зло що.
а таке, як рис є теж.
А таке скручене, воно таке, ну, почти як пельменчик, як пів пельменчика. Ну, з кіста. Так хочеться взяти. Я заходжу і забуваю.
І бачиш, і забуваєш.
Ні, раз побачив, а потім забуваю. За днів три пройшло. Так перець уже не піде. Так люблю перець. Перець оце в супах, у борщах.
Я вже думаю, що його запекти, щоб ти нам. Мені понравилось, що ти на вечір печеш. Вчора тиквочки напік, на цілий вечір і на сьогодні хватило. А тепер на вечір, я не знаю, в мене овочі не йдуть ніяк.
Ну, а що можна зробити?
Я не можу їсти овочі.
У мене йдуть.
Є перчина, є цвітна, є цвітна капуста, є кабачок.
<laughs> Я, я їм хорошо овочі.
Можу я оце все порізати та в духовку?
На сковороді добріше. От добріше, тушене під кришкою, ну, то не в духовці. Воно чи печеться, чи не печеться там. Не знаю. Верх тоді, низ, тоді.
Ну все, ми будемо з людьми прощатися, бо ми тут завели таку домашню демагогію.
А може нам хто підкаже, як лучше, чи в сковороді. Так як мені за камні, чим лучше було. Ніхто не відповідає. Ну, хіба так можна?
Так нельзя. Все. Будем насипати. Будем пробувати. Люблю пробувати. Всегда. Оце ополоник у мене. Я поки штук три-чотири не попробую, <laughs> не виключу. Ну все, пока-пока. До завтра.